Ситуація із заборгованістю казначейства та блокування рахунків вже не перший день турбує керівництво обласної ради. Саме тому Василь Скрипничук скликав консультативну раду, щоб спільно знайти шлях вирішення наболілої проблеми.
Проаналізувавши ті видатки, які повинні були бути проплачені по, скажімо, по обласному бюджету станом на, ну, за 9 місяців, ми, не буду брехати, що зі здивуванням, абсолютно без здивування, чомусь помітили, що воно повторюється у гіршому варіанті минулий рік.
Цьогоріч стан проплати видатків казначейської служби складніший, ніж минулого року.
Їх розривів на загальну суму 1 мільярд 835
Галина Карп коротко ознайомила голів районних рад зі зведеним бюджетом області.
заборгованість за наданими послугами.
Зведеного бюджету області надійшло доходів загального спеціального фонду в сумі 1 мільярд 416 мільйонів гривень, що більше проти відповідного періоду минулого року на 12,4 мільйона гривень. Щодо загального фонду, оскільки саме з нього фінансуються соціальні захищені статті бюджету, то таких доходів надійшло 1 мільярд 71 мільйон гривень, що на 25 мільйонів гривень більше, ніж у минулому році.
Державна казначейська служба робить усе можливе, щоб зменшити напругу серед мешканців міста.
Крім того, на 23.10 зведено бюджету області на загальну суму. З метою уникнення соціальної напруги органи казначейства забезпечують виконання насамперед захищених статей видатків, а саме виплату заробітної плати, стипендій, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, продуктів харчування, медикаментів тощо тисяч гривень.
І хоча ситуація вкрай складна, все ж претензій до керівників обласної казни немає, адже вона повністю залежить від Києва.
На загальну суму 9 мільйонів та 9 мільйонів 376,6.
У нас немає претензій особисто до Віри Степанівни і до нашого казначейства в області. Тому що якби вона гроші притримувала особисто, то в нас були б питання. Тобто ми говоримо про певні тенденції, які відбуваються в державі.
На консультативній раді прийняли рішення спільно з апаратом районних та обласної рад більш детально обговорити це питання та, при можливості, попросити поради в інших областей.
З року в рік повторюється дуже проста ситуація. Коли Мінфін доводить показники, я поїду в Івано-Франківську, ви будете брати, я інше місце.
Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.